У Запоріжжі стартував боксерський осінньо-весінній сезон. Стартував матчем, який вже увійшов у традицію. Уже багато років на базі відомого клубу «Бойові рукавички» проводяться матчеві зустрічі під назвою «Кубок дружби». Це одноденні матчеві зустрічі, де запоріжці приймають на своєму рингу команди з сусідніх областей. Цього разу до Запоріжжя приїхали давні друзі – команда Дніпропетровщини. Усі знаємо, що обидві області живуть під обстрілами, але це нікого не злякало. І до Запоріжжя приїхали найкращі боксери Січеславщини.
У військовий час, незважаючи на це, ми проводимо багато змагань, зокрема в Запоріжжі. Дуже приємно. Хочу подякувати усім організаторам цього заходу за моє запрошення. І дійсно, подивіться, у нас повний зал спортсменів молодих. Це дійсно велике щастя.
Ще один момент, чому сусіди так відреагували на запрошення. Адже матч проводився у рамках багаторічного вшанування пам'яті відомого в Україні тренера і організатора, заслуженого тренера України, почесного громадянина Запоріжжя Юрія Біладзе. За п'ятдесят років роботи у спорті він виховав багато знаних боксерів, провів безліч всеукраїнських та міжнародних турнірів. Справу Юрія Йохановича не залишили. Пам'ять його вшановується і по сьогодні. Варто звернути увагу хоча б на почесних гостей. На урочисте відкриття приїхав віце-президент Національної федерації боксу України, чемпіон світу В'ячеслав Тимофєєв, виконуючий обов'язки голови обласного осередку Федерації боксу України Ілля Суворов. Прийшло багато ветеранів запорізького боксу.
Цей турнір у нас проходив як всеукраїнський турнір, як міжнародний майстерський турнір. І в рамках чемпіонату України, Кубка України проходив пам'ятний турнір. А зараз у цей неспокійний час проходить у рамках Кубка дружби Запоріжжя-Дніпро. Тому дніпряни – це не тільки наші сусіди, це наші друзі та однодумці.
Але, незважаючи на дружню складову матчу, тренери команд дивилися і наперед, адже попереду цілий сезон. Тож наставники розглядали цей матч в тому числі як перевірку своїх боксерів після літніх канікул. Саме тому матчева зустріч була спланована в рамках повної палітри вікових категорій, щоб тренерський штаб збірної області міг продивитися спортсменів через призму головних стартів осені. Поєдинок з дніпрянами – одна з найкращих перевірок.
Дніпро в даний час є теж хорошою командою, у них бокс є на дуже хорошому рівні. Поки задоволений хлопцям з нашої города і області, є представники і Мелітополя нашого, і Вольнянська, більш-менш добре боксують.
Незважаючи на дружній статус матчу, команди підійшли до нього з усією відповідальністю. І не усім фаворитам було легко. Один з них – вихованець клубу «Бойові рукавички», третій представник боксерської династії Володимир Ман. Незважаючи на юний вік, він вже має певні досягнення. Призер чемпіонату України, переможець всеукраїнських турнірів. Поєдинок з дніпрянином був рівним, проте судді розділеним рішенням віддали перемогу гостю. Свої висновки хлопець зробив.
Трохи не зміг на дальній дистанції боксувати. Суперник свій бокс нав'язав. У третьому раунді я намагався на дальній дистанції, проте не дуже виходило. А так треба було трохи дихання підняти і трохи практики потрібно.
У кожному поєдинку судді визначали переможця. За принципами матчевої зустрічі були підраховані очки обох команд. Але принцип змагань Кубка дружби передбачає інше. Сама назва говорить за себе. Черговий раз перемогла дружба. Сусіди-суперники перевірили один одного, а основні питання, хто кращий, будуть визначати вже на офіційних стартах під егідою Федерації боксу України.